Вітаю! Сьогодні ми будемо згадувати, що таке термохімічні рівняння та розбирати розрахункові задачі на обчислення за термохімічними рівняннями реакцій. Отже, перше визначення. Область хімії, яка вивчає теплові ефекти хімічних реакцій, називається від слова температури термохімією. Ну а реак... рівняння реакцій, в яких зазначено тепловий ефект, називають термохімічними. Значення теплового ефекту відносять до одного моля речовини. Давайте подивимося на перший приклад. В цьому прикладі згоряє вугілля у кисні і утворюється продукт карбон чотири оксид або вуглекислий газ С О два. Далі поставлена крапка з комою і написано дельта H. Тепловий ефект реакції або ентальпія, і зазначено, що цей е, дельта H зі знаком мінус. В цьому процесі, як ми знаємо, коли будь-яке паливо горить, то теплота виділяється, то ми можемо дати визначення, класифікація цьому термохімічному рівнянні. Звісно, це термохімічне рівняння, тому що зазначена кількість теплоти, яка виділяється зі знаком мінус. Звісно, за класифікацією це буде екзотермічна реакція. Давайте запишемо. Ну, а ознакою того, що це екзотермічна реакція, є те, що теплота виділяється. В другому процесі йде розкладання оксиген-вмісної солі слабкої кислоти. Це розкладається кальцій-карбонат до двох оксидів кальцій-оксиду і карбон чотири оксиду. І ми бачимо, що у теплоти е, протилежний знак, значить, ми можемо зробити висновок, що тут відбувається протилежний процес, процес поглинання теплоти, тому така реакція буде мати назву ендотермічна. Також давайте зазначимо.
Після рівняння. Як ви бачите, теплота у нас вимірюється у одиницях кілоджоулях. Раніше розповсюдженою одиницею виміру були калорії або кілокалорії. Ви знаєте, що відносно калоражу їжі ми і досі продовжуємо вимірювати кількість теплоти у калоріях. Це та енергія, яку нам дають жири, білки та вуглеводи. Ну а значення теплового ефекту, звісно, залежить від агрегатного стану вихідних речовин і продуктів реакції. Тому дуже часто ми можемо побачити, що поруч з речовинами з правого боку зазначено агрегатний стан. У даному рівнянні йде утворення з газу хлору та газу водню хлороводню. Біля кожної речовини зазначено, що це речовина у газоподібному агрегатному стані. Тепловий ефект реакції має знак мінус. Значить, ми можемо зробити висновок, що ця реакція, яка відбувається між двома газами з утворенням продукту реакції газу, вона буде ендо, екзотермічною, бо протікає з виділенням теплоти. Ну а тепер, власне, будемо розбирати алгоритм термохімічних розрахунків. Прочитаємо задачу. Розрахуйте кількість теплоти, що виділяється в результаті згоряння метану об'ємом шість цілих сімдесят дві сотих літра в атмосфері кисню. Причому у цій задачі вже складено і добрано коефіцієнти реакції, тобто рівняння вже для нас готове. Після рівняння поставлена крапка з комою, написано дельта H мінус вісімсот чотири кілоджоуля. Значить, ми робимо висновок, що метан, як і будь-яке паливо, при його згоранні виділяється теплота, значить, це реакція екзотермічна. Термохімічне рівняння у нас готове. Ми можемо тепер розраховувати насамперед кількість речовини за ось таким об'ємом. Значить, кількість речовини, яка позначається літерою N, буде розраховуватися через відношення об'єму до молярного об'єму. Тобто це буде шість цілих сімдесят дві сотих літра поділити на молярний об'єм на двадцять дві цілих чотири десятих літра.
Це нуль цілих три десятих моля. Ми знайшли кількість речовини метану. Значить, тепер ми можемо цю кількість молів підставити у рівняння. Над метаном нуль цілих три десятих моля. Під метаном ми підпишемо один, бо цей реагент коефіцієнта немає, значить це у нас один моль. Ми зносимо як одиницю. Значить, тепловий ефект реакції у нас відомий, тому зверху ми можемо підписати кількість теплоти х кілоджоулів. Значить, єдине, що хочу нагадати учням, що одиниці у співвідношеннях зверху і знизу повинні бути однакові. Тобто, якщо у нас у розрахунку зверху молі, то і знизу буде кількість речовини в молях. Якщо ми будемо знаходити теплоту чи тепловий ефект реакції, то вимірюватися він буде в кілоджоулях, тобто одні й ті самі величини. Значить, тепер нам треба скласти пропорцію, де ліва половинка пропорції буде ось така, нуль цілих три десятих до одного, а права х поділити на вісімсот чотири. Складаємо пропорцію, знаходимо х як кількість теплоти. Так. Ліва половинка нуль цілих три десятих до одного, права половинка х до вісімсот чотири. Значить, звідси х буде нуль цілих три десятих помножити на вісімсот чотири. І це число буде двісті сорок одна ціла дві десятих кілоджоуля. Тепер ми можемо це число вже писати у відповідь задачі. Тобто, якщо спалити нуль цілих три десятих молі метану, то ми одержимо число, яке в, е, в таку ж саму кількість, як один моль співвідношення і нуль цілих три десятих менше за тепловий ефект реакції вісімсот чотири кілоджоуля. І ця відповідь буде двісті сорок одна ціла дві Кілоджоуля. А тепер я розв'яжу ще декілька задач, які пропонують е, відомі методичні сайти. Розв'яжемо задачу, де одразу відома кількість речовини. З цим рівнянням ми сьогодні вже зустрічалися. Це рівняння розкладу кальцій-карбонату. Він розкладається на два оксиди, і ми з'ясовували, що це термохімічне рівняння є прикладом ендотермічної реакції, що протікає з поглинанням теплоти. Що дуже зручно, в цьому рівнянні вже відома кількість е, речовини кальцій карбонату. Підпишемо зверху чотирнадцять з половиною моль. Під кальцій-карбонатом ми зносимо коефіцієнт, що стоїть перед ним, це одиничка. А над тепловим ефектом реакції записуємо кількість теплоти, яка нам невідома, х кілоджоулей. Тепер ми можемо, як і в попередній задачі, скласти пропорцію, де ліва половинка пропорції буде чотирнадцять з половиною поділити на один, а права х на сто вісімдесят. Тепер нам залишається знайти кількість речовини. Візьму калькулятор і порахую. Нам треба чотирнадцять з половиною помножити на сто вісімдесят. Значить, відповідь нас просять написати цілим числом. І це ціле число, яке ми знайшли х, це буде число дві тисячі шістсот десять кілоджоулей. Не дивно, що число таке велике, тому що якщо б у нас розкладався один моль кальцій-карбонату, то це б відповідало кількості теплоти сто вісімдесят кілоджоулей. А у чотирнадцять з половиною молі дадуть теплоти, треба буде, щоб їх розклали, щоб їх розкласти до оксидів у чотирнадцять з половиною разів менше.
А тепер ми розбираємо задачу з тепловим ефектом реакції утворення води. Прочитаємо умову даної задачі. Запиши тепловий ефект реакції, а ми знаємо, що цей ефект обов'язковий при складанні термохімічного рівняння. Тобто, крім звичайного рівняння, треба ще після коми зазначити тепловий ефект реакції. Якщо під час взаємодії дев'ятнадцять цілих чотири десятих молі кисню з водним виділилася така кількість теплоти. Нам е, рівняння вже склали, розставили коефіцієнти. Ну, а тепер нам треба знайти тепловий ефект реакції, щоб доповнити це термохімічне рівняння. З чого почати? Звісно, почати треба з кількості теплоти, яке ми запишемо над киснем. дев'ятнадцять цілих чотири десятих кілоджоуль, е, молі. Під низом зазначимо кількість речовини за коефіцієнтом рівняння. Якщо би ми зараз писали кількість молів під водним, то ми б написали число два, два молі. А от під киснем треба написати один моль. Тепер нам треба після рівняння поставити кому і написати дельта H, тепловий ефект реакції. Давайте звертаємо увагу на умови задачі. Сказано, що виділилася теплота. Значить, який знак буде мати дельта H? Знак мінус. Яка кількість теплоти? Невідомо. Х кілоджоуль. Зверху ми напишемо те число, яке кількість теплоти, яка виділяється, якщо у нас е, вступає в реакцію дев'ятнадцять цілих чотири десятих моль е, кисню. І це число дев'ять тисяч триста вісімдесят одна ціла вісім десятих кілоджоуля. Знову ми приходимо до складання пропорції, де лівою половинкою пропорції буде відношення дев'ятнадцять цілих чотири десятих моля, а права половинка пропорції буде відношення ось такої великої кількості, е, речов-, кількості, е, теплоти до теплового ефекту реакції. Отже, записуємо, можна одразу вже виразити х.
І х у нас буде дев'ять тисяч триста вісімдесят одна ціла вісім десятих поділити на дев'ятнадцять цілих чотири десятих моля. Звісно, та кількість теплоти, яка виділиться від одного моля кисню, буде набагато меншою. Отже, рахуємо відповідь. Нас просили написати число з точністю до десятих. У мене вийшло чотириста вісімдесят три цілих і після коми п'ять дев'ять сім. Значить, я роблю округлення. І це у мене буде число чотириста вісімдесят три цілих шість десятих кілоджоуля. По-перше, я вже можу виправити рівняння, зазначивши тепловий ефект реакції. От сюди його напишу. Вказуємо зі знаком мінус чотириста вісімдесят три цілих шість десятих. Тепер у нас термохімічне рівняння повне кілоджоулі. Ну і, звісно, тепер це число я можу вказати от сюди у відповідь задачі. Мінус чотириста вісімдесят три цілих шість десятих кілоджоулі.